Коли у 25 років пережив 32 операції і втратив руку, є підстави зневіритись і більше нічого не очікувати від життя. Та це не про нашого наступного героя.
Український ветеран Степан Коробкін у війську з 2021 року. Він неодноразово отримував поранення, але щоразу після реабілітації знову повертався на фронт.
Та у червні 23-го на Донеччині біля нього розірвався танковий снаряд. Життя лікарі врятували, а от руку не вдалося.
Та це не кінець світу, вирішив ветеран і здійснив сходження на найвищу точку Африки – гору Кіліманджаро.
Про 5756 метрів незламності та сили волі Степана Коробкіна наш сюжет.
Це був такий легкий трекінг, плюс-мінус 25-30 градусів наклон. Воно навіть такою стежкою вимощено з природних матеріалів, це були джунглі, і там потрібно було йти 15 кілометрів в день.
Ветеран війни Степан Коробкін пригадує, як піднявся на найвищу гору Африки Кіліманджаро та підкорив 5756 метрів. Захисник з дитинства був фізично активним, міг кілька годин провести на спортивному майданчику і брав участь у змаганнях з футболу. До сходження на гору готувався тиждень. Каже, звісно, цього замало, потрібно хоча би 3 місяці підготовки.
Там дуже складно, коли ти підіймаєшся вгору, в тебе може бути гірська хвороба. Вона проявляється в абсолютно різних випадках, тобто може бути просто головокружіння та головна боль, а може бути як в мене, що прям до рвоти, і я не їв 3 дні з 3 по 5 день. В таких випадках треба слухати гідів і не йти, коли тобі дуже сильно погано.
Підтримала воїна рекордсменка України, альпіністка та мотивуючий тренер Тетяна Яловчак, яка підкорила найвищі вершини на 7 континентах землі. Шлях сходження був непростим.
У нас тут трохи дощить, але все рівно є сонечко. І треба користуватися сонцезахисним кремом, пити водичку, щоб був гарний баланс. І рухатися далі. Висота 4400. Ми йдемо на 4600. Там у нас гарячий ланч. І потім ми спускаємось на 3800.
Учасники експедиції підіймалися на гору 5 днів. Попри шквальний вітер та дощ, їм вдалося здійснити задумане. А досягнення Степана Коробкіна внесли до Національного реєстру рекордів України.
Те, що я хотів, я зробив. На жаль, не повністю, тому що все ж таки там залишилося від плато до самої найвищої точки трішки відстані. Але тоді, коли я піднявся, я дуже довго піднімався цей останній відрізок, останні 5 кілометрів, цілих 12 годин. Коли на це треба витрачати 6-7 годин, ось, ну, тому що було погано.
Найбільше Степана вразив краєвид однієї з найгарніших гір світу та 4-метрові кактуси, яким вже по 150 років. Ветеран боронить Україну з перших днів війни. Важке поранення отримав поблизу Білогорівки. Неподалік від Степана розірвався танковий снаряд. Евакуйовували бійця 20 годин. Через турнікетний синдром руку врятувати не вдалося. Нині захисник проходить реабілітацію в центрі Титанові.
Фізична активність – це дуже важливо для реабілітації, тому що у людини, якої немає кінцівки, однієї чи декількох, це не важливо, але це в будь-якому випадку м'язи атрофуються. І їм так чи інакше, але по життю треба займатися спортом, це 100%.
Поки ветеран чекає на новий протез, користується тренувальним. Каже, він теж біонічний, але лікоть гібридний. Повноцінно механізм не працює, тому що немає корсету і датчиків. Зараз він потрібен для того, щоб навантажувати м'язи та зберігати баланс тіла.
У мене вже замовлені мої комплектуючі, і десь в кінці слідучого місяця вони повинні вже бути тут. Їх вже тут збирають, це буквально 2 дні ось на те, щоб все зібрати. І тоді вже ти одягаєш свій протез, підключаєш програму спеціальну, яка дозволяє записувати команди, щоб він рухався правильно. І десь як мінімум 2 неділі тут, під наглядом, може якісь треба зміни зробити, то вчишся користуватися.
Навіть після ампутації правої руки та кількох десятків операцій Степан довів, що можна жити наповну та надихати своїм прикладом інших. Його історія не лише про гори, а й про силу духу та мотивацію.
Не треба забувати про таких людей. Для них життя не кінець. У мене був тут побратим, от, Титанових. Коли я вже повернувся через декілька неділь, ось, він щось приїхав до нас за якимись документами, і він до мене підійшов і каже, коли ти в слідуючий раз підеш на гори, любі, позвони мені, я теж хочу піти. Тому той, хто захоче, той піде, побачивши мою історію.
У планах героя отримати протез та повернутися на Львівщину, де зараз мешкає його мама, продовжити грати у футбольній команді та підкорити українську Говерлу.